Можеш коротко розказати про державний реєстр прав на нерухоме майно?
Державний реєстр речових прав на нерухоме майно – це інформаційна система, яка створена для того, щоб фіксувати набуття, припинення і перехід прав власності на нерухоме майно. Окрім прав власності, також в реєстрі фіксуються похідні права та обмеження і обтяження. Це робиться з метою виконання норми закону, яка говорить, що права власності на нерухоме майно відбуваються в момент його державної реєстрації. Інформаційна система у вигляді державного реєстру діє з 2013 року, а до цього існували різні підходи в залежності від чинного на той момент законодавства. Умовно кажучи, в 97-му році, отримавши свідоцтво про право власності на квартиру, ви йшли до свого місцевого БТІ, Бюро технічної інвентаризації, яке в документальному вигляді проводило реєстрацію, а на вашому примірнику робило відповідну відмітку. Після цього запустили електронний реєстр БТІ, в який вносили реєстрацію державні реєстратори, співробітники Бюро технічної інвентаризації. Починаючи з 2013 року запрацював державний реєстр, в який включаються все, що відбувається з об'єктом майна, від його виникнення до переходу прав власності і до припинення.
Чому слід внести в реєстр майно, яке було оформлено до 2012 року?
До 2013 року, як я вже казав, були різні підходи до нерухомого майна, існували різні правовстановлюючі документи, тобто це могло бути і рішення суду, це могло бути певний цивільно-правовий договір, це могли бути акти і дозволи ще з радянських часів, які продовжують посвідчувати відповідне право власності або постійного користування. Була проведена приватизація, була проведена розпаювання земель, тобто виникають нові об'єкти нерухомості, і враховуючи те, що в країні відбувається цивільний оборот, ці об'єкти нерухомості змінюють своїх власників, на них накладається, вони йдуть в іпотеку, на них накладається заборона, наприклад, в разі укладання договору довічного утримання. Станом на 2013 рік, коли запустили цю систему, інформацію про державну реєстрацію із БТІ не передали до держави і не внесли. І було прийнято таке соломонове рішення, що оскільки люди в подальшому будуть помирати, продавати своє майно, то вони самі будуть таким чином вносити все майно в цей реєстр. Проте залишалася можливість просто прийти і зареєструвати своє майно по тим документам, які у вас були на руках. Слід зауважити, що в разі реєстрації майна, право на яке виникло до вступу в силу цього реєстру, адміністративний збір за реєстраційні дії не сплачується, і така послуга є повністю безкоштовною. То чому ж слід внести майно, яке ви отримали до 2013 року, в цей реєстр? Тут можна виділити ряд проблем. По-перше, це те, що внесення такого майна унеможливлює певні шахрайські дії щодо заволодіння таким майном. Оскільки, якщо майно не внесене в реєстр, нотаріус не може перевірити, кому належить це майно, і користується документами, які йому приносять, а ці документи можуть бути підроблені. По-друге, в разі, якщо в Україні відбуваються військові дії і, не дай Бог, майно буде пошкоджено чи знищено, і в ході цього пошкодження чи знищення цього майна ще й ви втратите документи, вам буде дуже важко довести, що у вас було саме це майно і воно мало таку вартість. А коли воно буде внесено в електронний реєстр, то у вас залишаються певні кінці. І ще одним моментом являються проблеми з податковою. Оскільки існувало три системи, тобто документальна, реєстр електронний БТІ і Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, інколи відбувається ситуація, коли майно задубляється. Тобто ви відчужили майно, але залишився запис в електронному реєстрі БТІ, що ви є власником цього майна. І податкова нараховує вам податок на розкіш, або виникають проблеми з декларуванням, коли вам кажуть, що ви не задекларували якесь майно, а ви вже не є власником цього майна. Тому з метою уникнення всіх цих негараздів слід внести актуальні дані про своє майно в електронний реєстр.
Нещодавно реєстри зазнали кібератаки. Тож, чи надійна взагалі ця система?
Коли ми говоримо про надійність державного реєстру, ми маємо усвідомлювати Декілька аспектів. По-перше, це захист ваших публічних даних, які знаходяться в тому реєстрі. По-перше, це ваші особисті дані, це паспортні дані, які дозволяють вас ідентифікувати. А по-друге, це те, що ви являєтесь власником такого майна. Згідно з вимогами чинного законодавства, інформація в цьому реєстрі є публічною, тобто кожна людина може отримати дані або по адресі майна, або по власнику. Для чого це, наприклад, зроблено? Якщо ви живете в багатоповерховому будинку і сусід зверху вас затопив, а ви не знаєте, хто є власником цієї квартири, ви можете звернутися до державного реєстратора, до Центру надання адміністративних послуг і отримати витяг про власника цієї квартири. З цим витягом звернутися до суду і отримати компенсацію за пошкодження вашого майна. Таким чином, в результаті цієї хакерської атаки зловмисник не міг отримати якоїсь інформації, яку він би і так не міг отримати. Другим аспектом є захищеність цієї системи. В результаті хакерської атаки реєстри не працювали місяць і ніякі цивільно-правові угоди не здійснювалися. Тобто люди не могли отримати спадщину, люди не могли продати майно, люди не могли закласти його і отримати певні кредитні кошти. То чи багато, чи мало місяць на відновлення цієї системи? На мою точку зору, місяць – це доволі значний час для того, щоб нанести певну шкоду нашим інтересам, але з іншого боку, те, що держава змогла повністю відновити роботу цього реєстру і зберегти при цьому всі дані, і ці дані не були спотворені ніяким чином, говорить про надійність і захищеність такої системи. А враховуючи масштаби цієї кібератаки, я думаю, що відповідні органи, які здійснюють адміністрування цієї інформаційної системи, зроблять відповідні висновки, і в майбутньому чи такої ситуації взагалі не буде, чи вона буде відновлюватися значно швидше.